Я подумки цілую ваші скроні на перехресті вкрадених весіль. Знов червень умивається солоним, розбивши навпіл травеня таріль. І, поколовши спогадами кроки, різнувши вени макових річок, у скит душі скликаю свої роки і домоткані стежки сорочок. Я ще люблю, я не осиротіла, ні поглядом, ані мовчанням вуст. Лиш гілкою акації невміло стривожила сльозу і самоту, свою і вашу, і оту, що в вікнах вузлом несправжнім припинає ніч. А ще весну в сиренах божевільних, яка від вас ховалася в мені. Я подумки цілую ваші скроні.